Сашко, як ви, як ви... Я знаю, що у вас справи вже пішли до гори, все було добре і повномасштабне. І як ви переформатувалися?
Ось я ресторатор такий молодий, юний, називався юний і перспективний ресторатор, який е, е, відкрився, відкрили перший свій заклад в лютому двадцять другого року.
Як ми, як наш канал. Вчасно.
<laughs> Та, на часі. І за тиждень до двадцять четвертого лютого ми відкрили на Заводській, де наше виробництво є, де, власне, ці штуки ми робимо, ми відкрили кафе, яке стало в нагоді, власне, вже двадцять шостого лютого, коли до Львова масово почали приїжджати люди з місць, де велися активні бойові дії, де захоплювалися території. І, до слова, локація, на якій знаходиться наше виробництво, це явно не готель, не хостел і навіть близько не схоже на те, щоб для комфортних умов проживання. Є якийсь мінімальний душ, тут фотостудії, якісь там простори, де люди просто роблять свій бізнес. І орендарі цих приміщень сказали, от ми будемо приймати людей, масово почали зносити матраси, речі, на яких можна лягати поспати, якось комфортно розміститися. Та зрештою, все, що було хоча б трошки товстіше за папірець а чотири, е, м'якше.
Або за нас, Володію.
От, а, власне, ми єдина точка в цій локації, де можна було приготу-, можна було приготувати їсти.
Їда.
Е, ми почали активно це робити, готувати їсти, і вийшли на якийсь момент на те, що до нас почали приходити, ми готували там по вісімсот порцій в день. Як на локації, тут безпосередньо, де люди жили, так і доставляли їжу для волонтерів, які на складах працювали, сортували гуманітарну допомогу, так і представникам територіальної оборони, які були на блокпостах, до, до, до нас приїжджали і
На місцях.
А отут, а, а отут, Саша, давай е, невеличке уточнення зробимо.
забрали.
Е, ви ж за це кошти не брали.
Ні, в ніякому разі, тому що був такий момент, що я в якийсь момент зрозумів, два тижні от пройшло від двадцять четвертого лютого, я в якийсь момент поняв, що ми живемо в такий ідеальний час, коли, в принципі, грошей не треба. Всі, хтось щось і постійно хтось хотів чимось допомогти.
А, до, допомагали продукцію.
Ага.
Просто, просто люди, сусіди, знайомі знали, що ми це робимо, і вони просто приносили і кажуть, от в мене ще з... Е, ідеальний час, щоб звільнити всі запаси закруток. Тобто, знаєш, і таке враження, що люди там по три місяці. Е, я зібрав, треба був посуд, люди звільнили серванти. То прийшов той час, коли ось для чого ми зберігали.
Сервіс.
А от і рибки.
А от і рибки пішли, поплили в велике плавання.
Я серйозно, то я, я, і та колекція, що тепер існує, я, речі, які ми там передали далі, коли ми вже припинили це робити, за непотрібністю.
А Саша далі ті сервізи передає далі. Як з покоління в Блін.
Да.
І я що кому, я, я сам остатися.
Там такі класні супниці були. Я, от я супниці залишив, що колись ми сядемо за сімейний обід, коли зберемося всією сім'єю. <laughs> І е, я приготую якийсь суп. Вот. Е, і почали, почали писати просто знайомі з різних міст і е, і з-за кордону також почали мені писати, бо побачили, що я десь в якийсь момент навіть не мав часу постити, що ми щось робимо. Просто треба було, просто треба було робити.
Всього вистачить.
І ми робили, і все було окей. Я кажу, я не витрачав, я не витратив за два тижні майже ні копійки грошей.
Саша.